Ратуша. Аварійна служба. О, сьогодні нарешті в цій піцерії є люди. То я переживав, може вони закрились, може піца не смачна. Але все одно є вільні столики. Вулиця Галицька вашій увазі. Повернемо на Староєврейську.
Ну і такий жорсткий хук, о, кажу, хук примір.
Так, йдемо на Староєврейську, так як ми вам обіцяли. Ну, тільки трошки далі відходимо від площі Ринок і вже в львівських круасанах є порожні столики. Сучасному поколінню можна розказувати, це знаєте, як анекдоти, що а колись у Львові в ресторани стояли черги, і всі такі ха-ха-ха сміються. Це ж яким дурним треба бути, щоб стояти в черзі, щоб віддати гроші. Ха-ха-ха. А так. Все тече, все змінюється. А в Радянському Союзі яким дурним треба було бути, щоб теж стояти в черзі, щоб теж віддати гроші, кому тільки не віддати. Фалафель. Певно, якась некошерна фалафель. Не дуже багато відвідувачів. Та дуже багато ми ніде ще не бачили.
Два рази все.
На цей, здавалось би, популярний молодіжний заклад Good Friend, і то сьогодні нема заповненості. А тут гарні танці, як завжди. Круто.
Хто знає, як чоловік буде, може ми.
Не знаю, напевно, вогні сьогодні теж вогені, точніше. Платний вхід чи що? Що ніхто нічого. Ні, все працює. А що так? А хизи?
Я не знаю, чи мені завтра питати.
Пройдемо нарешті з того боку. З братів рогатинців зайдемо. Повернемо зараз. Та, не тільки столики порожні. Їхав, я знімав ще 23 серпня, день прапора, ви ж знаєте, ввечері теж повертався маршруткою. І одна дівчина, ну, чи жінка така, років 30, подруга їй зателефонувала, і вона ділилась враженнями про свою прогулянку. Вона казала: ну і що? Нікого. Нікого, розумієш? Нікого. Тільки вона це казала іншими словами. Замість кого вона вживала інше слово. А потім вона так, ну це повірте, це вона жартувала вже каже. Каже, сіла в тролейбус, думала, тут хоч хтось помацає. Самі баби. Розумієш, самі баби. Отакі. Такі відгуки про наше місто. Або місцевої мешканки, або туристки, важко сказати. Ну, говорила вона українською мовою. Ой. Завжди цікаво бачити, як в шаломі сидять люди в вишиванках. Та? Ой, чуть не впав. Але це просто що дивився, вибирав вам кращий кадр. Знову п'яна вишня. Що, дійдемо до реберні, подивимося, що там.
О, черга. А здурять. Я бачу, там багато вільних столиків. Не обов'язково тут стояти в черзі. Але це так, це такий маркетинговий хід. Ну так, да, насправді, бачите, черги немає, люди собі підходять і заходять. Поруч музей Арсенал. Черга відсутня. А ми вийшли на Підвальну, на Руську. Іспанська церква. А бачите, дерева вже потрошки жовтіють, вже так відчувається, що осінь наближається. А Арсенал, звідки ми прийшли. Теж видно, що жовтіють дерева.